VBET Ukraine. Разом сильніші.
За моєю спиною стадіон, який точно впізнають віддані вболівальники футболу. І сьогодні тут, на стадіоні імені Валерія Лобановського, Зоря зустрінеться з Карпатами. У дві тисячі двадцять п'ятому році саме до столиці леви приїжджали найчастіше, аби зіграти свої виїзні матчі. І, власне, тут відбудеться один з останніх виїздів цього року. Е, як ти думаєш, чому я до тебе підійшла і чому саме до тебе?
Не знаю, тому що ти так захотіла.
Тому що ти з Києва.
Ага.
Як тобі вдома почувається?
Як завжди, рідні, рідні стіни, тому завжди комфортно.
Чи бачився ти сьогодні, можливо, встиг зустрітися з кимось зі своїх рідних? Чи, можливо, вони прийдуть тебе підтримувати сьогодні безпосередньо на стадіон?
Прийдуть сьогодні підтримати і сподіваюся, що після гри зустрінемось.
Хто буде підтримувати?
Вся сім'я, батьки, мама, тато, також там е, друзі.
Як з тривогами живеться батькам? Чи слідкуєш ти безпосередньо за новинами?
Ну, звісно, кожен день слідкую за новинами, що останніми там тижнями в Києві дуже було багато небезпеки е, з боку наших ворогів і дуже багато руйнувань. І, звісно, тримаю зв'язок і питаю, як в них, що, слава Богу, з ними все в порядку. І та й все.
Топ три улюблених місця Ігоря Краснопіра у Києві. Наостанок такий швидкий бліц, але давай швидко, не задумуючись.
Добре. Дніпровська набережна, Оболонська набережна і арка.
Хрещатий парк.
Да.
У Владислава Вікторовича вчора день народження. Як привітала його ви, команда?
Дуже теплі були привітання, особливо дуже теплі були від футболістів. І, чесно кажучи, дуже добре, що футболісти цінують то відношення, яке є у Владислава Вікторовича до їх праці, до їх ставлення до гри.
Є традиція, що завжди хтось з футболістів, відповідно, якщо це тренерський штаб, щось бажає тренерові. Як обирали, чи це буде саме Олег Федор?
Ну, як я вже сказав, що дуже цінують, побажали, в принципі, такі стандартні речі, але нестандартне було те, що всі цінують, те, що, те, що для них робиться, як це робиться, в якому ключі це робиться і так далі.
Кілька слів ваших вражень про цей стадіон, про цю атмосферу, наскільки вона вам імпонує у зв'язку з тим, що ми самі знаємо, чому саме Київ.
Ну, дуже приємно завжди повернутися додому, але хочеться вже і на цьому стадіоні отримати приємні позитивні емоції і порадувати всіх наших вболівальників перемогою.
Кого сьогодні підтримуєте?
Домчака і Карпати.
За що любите Карпати?
Ну, просто, що команда хороша.
Хто улюблений гравець у Карпат?
Е, Денис Мирошниченко.
Чому саме Денис?
Бо грає дуже добре і забиває на останніх хвилинах матчів.
Ви з Києва чи ви приїхали зі Львова?
Київ.
І які улюблені команди?
Карпати та Динамо.
Ти доволі часто з'являєшся на О П Л Т Б. Ти вже, напевно, все професійно робиш, впевнено почуваєшся у камері чи ні?
Так, я просто намагаюся бути дуже медійним, але в мене не медійний інстаграм, але я намагаюся бути медійним, так мене всі знають. Сподіваюся, що дуже всі люблять, і хотів запитати, є у нас в інстаграмі, як Владислава Вікторовича вчора вітали з днем народження? Якщо є, то я зробив дуже круту рекламу нашому інстаграм-каналу, і тому я, ну, хочу там якийсь бонус за це.
Що тебе найчастіше запитують на О П Л Т Б?
Мене? Ну, мене запитують дуже цікаві питання, бо розуміють, що я можу нестандартно дати відповідь. <laughs> Я, насправді я жартую. Та ну, як завжди, налаштування на гру. За травму мою питали, бо я пропустив там два тури, і взагалі за атмосферу в команді, і за якісь, ну, перед грою часто питають за нюанси, але, звичайно, я не можу їх розповідати. Коли ще був малим, я мріяв там зіграти на Ен Ес Ка Олімпійському. Зараз, на жаль, це неможливо, але все одно це дуже крутий стадіон з своєю історією. Тут було багато чудових матчів і просто приємно тут знаходитись і мати можливість грати на такому стадіоні. А стосовно суперника і гри, то я очікую на хорошу гру і сподіваюся тільки на позитивний результат.
Активно працює Попара, так, на своєму фланзі. І дає результат! Удар! І м'яч у ворота залітає! Карпати поступаються. Карпати поступаються. Команда, яка в цьому сезоні значно краще грає на виїзді, цього разу виїзними очками розжитися не змогла.